Ну, в шоці.
В шоці, так? Добре, а чому?
Дуже дорого.
Які продукти вам е, задорогі, наприклад?
М'ясо, молочка, дороге, хліб подорожчав, яйця.
Мені все подобається, приємні.
Та що сказати, вони постійно ростуть.
Та нормальні.
Нормально, нічому собі не відмовляєте?
Ні, не відмовляю.
Вітаю, це ПравдаТУТ Львів і я, Христина Кругляк. Останнім часом ціни в українських магазинах збільшуються ледь не щодня. Багато людей помічають, що їхні звичні покупки стали дорожчі, а деякі товари б'ють рекорди за вартістю. Так от яка думка львів'ян щодо цього? Зараз дізнаємось. Хотіла би вас запитатися, як вам ціни на продукти зараз?
Ой, дуже дорого, чесно кажучи. Дуже подорожало все.
А чи доводиться вам в чомусь собі відмовляти?
Е, то доводиться. Дуже погана якість овочів, фруктів. Е, не знаю, дуже дорогі, насправді подорожчали. А так, завжди себе в чомусь обмежиш.
А яка от... Добре, а яка от загальна сума зазвичай вашого чеку?
Е, ну, мінімальна гривень сімсот-вісімсот, але це такі базові продукти, як на мене, це молоко, хліб, е, якась там вода, там, сметана, таке масло.
Тобто, в принципі, ваші такі звичайні покупки, ви можете побачити, що вони зросли. Тобто, колись вони стільки коштували, а зараз...
Так, особливо овочі і фрукти. Це, ну, значно зросли, і якість їхня стала набагато гірша.
Як вам ціни на продукти зараз?
Ну, то як то, напевно, так, як і всім, космос, ну а що?
Та, а чи довелося вам в чомусь відмовляти собі?
Ну, поки що, слава Богу, ні.
А може є якийсь такий продукт, який би не мав коштувати стільки, але він коштує?
Всі. <laughs> Точно. Ну, які реально зараз є продукти, які стільки, скільки вони коштують, стільки би мали коштувати. Ну, в теперішніх реаліях то, напевно, ок. Але загалом не ок.
Хотіла вас запитатися, як вам ціни на продукти?
Е, мені все подобається, приємні.
Ви ні в чому собі не відмовляєте?
М, Ну, насправді ні.
Мгм. А може є якийсь просто такий продукт, який вас шокує ціною? Ну, ви собі його можете дозволити, але він, в принципі, би не мав так коштувати для якихось таких людей там.
Картопля.
Картопля, так? Ну, це...
Ну, насправді зараз ціна на картоплю, типу, реально, ну, адекватні.
Тобто вам ціни нормальні?
Ну, як, е, в реаліях сьогодення е, ми розуміємо, чому вони такі. А так, хотілося б, звичайно, менше.
Угу.
Ну, але маємо, що маємо.
Угу. Добре.
Треба, треба намагатися заробляти, щоб якось, ну, забезпечувати себе, сім'ю, дітей.
Хотіла вас запитатися, як вам ціни на продукти зараз?
Ну, в шоці.
В шоці, так? Добре, а чому?
Дуже дорого.
А, чи доводилось вам в чомусь відмовляти собі?
Так, я купував тільки що квас за бонуси Сільпо.
Угу. Добре, а може є якісь такі продукти назвати, там багато людей назвали молочка дуже дорога. Що для вас є дорогим?
Вино.
Вино. <laughs> А ще що?
Ні, ну, в принципі, Ні, ну базу, базу, типу, в принципі, купляємо, але ну. Ну, я не знаю, я б не сказав, що я з якоюсь базовою штукою відмовлялися. Хіба що від всяких там, ну, штучок, типу солодкого чи щось таке. Може, іноді так.
Ну, не знаю, може, і дорого, може, і недорого.
Ну, ви відмовляєте собі у чомусь, наприклад?
Ні.
Ні в чому. А може, якийсь ваш продукт здивував по ціні? Наприклад, ви щось зважили чи ще щось і дуже дорого вийшло.
М, Не замічав такого.
Не помічали. Тобто вам вистачає на все і продукти ви собі дозволяєте всі, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, як вам ціни на продукти зараз?
Дуже класні.
Це в лапках, так?
Ну, звичайно, в лапках вони збільшились, напевно, відсотків сорок.
Чи доводиться вам в чомусь відмовляти собі?
Ні, ні. Ні, нам ні, слава Богу.
А можливо, є якісь такі продукти, які шокують вас своєю ціною? Тобто ну, вони не мали би так коштувати, але вони так коштують зараз в наших реаліях.
У нас просто немає такої проблеми, щоб ми прям сильно шокувалися. Ну, відчувається по загальному чеку, бо ти очікуєш вдвічі менше. Ось, але так, що прям щось шокувало, ні, все, все очікувано.
Хотіла вас запитатися, як вам ціни на продукти зараз?
Ем, та може бути нормально. Ну, типу, подорожчали, звичайно, відчувається подорожчання, але, ну, типу, сносно.
А чи від... А чи відмовляєте собі у чомусь?
Ні.
А може, є якісь такі продукти, що трошки шокують вас своєю ціною? Ну, ви собі дозволяєте, але не мали би вони так коштувати.
М, не знаю, батат кор- дорого коштує. <laughs> Це ж звичайна бульба, типу. Ну, правда, вона в нас не росте, але вона занадто дорого коштує.
Але ціни і на саму картоплю теж такі нормальні, правда?
Ну, загалом, да, скільки, тридцять гривень, сорок гривень, да. Тому, в принципі, можливо, вже не так дорого. <laughs>
Добре, тобто вам ціни більш-менш нормальні, так?
Більш-менш.
Погано.
Е, Чи доводиться вам в чомусь собі відмовляти?
М, Ну, в загальному ні, на основне хватає. Ну, звісно, там купляти щось дуже дороге, це, ну, не варіант.
Добре. А може, є якісь такі продукти, які е, от вас шокують своєю ціною, тобто ви собі можете дозволити їх, але вони би не мали так вартувати?
Ну, як нема, але ві... ну, в країні війна, інфляція, ну, то воно логічно, що воно так вартує, але, ну, все рівно не подобається.
Хотіла би вас запитатися, як вам ціни на продукти зараз?
М, Ну, ціни підросли.
А чи відмовляєте собі у чомусь?
Ну, наразі у нас є два бейбики, купляємо за необхідності всі потрібні речі.
А є, можливо, якийсь такий продукт, який вас шокує своєю ціною, що він не має так коштувати, але він так коштує?
Ну, в загальному то все піднялося. І молочка піднялася, і хлібобулочні піднялися. Шокують взагалі ціни. Ну, і як для мами в декреті вісімсот шістдесят гривень, то, <laughs> самі розумієте, упаковку підгузників тут ти вибираєш уже.
Ну так. Тобто, ну, ціни такі не дуже, так? Чи в чомусь?
Ні, ціни піднялися в два рази, можна сказати.
І, ну, до зарплати це, в принципі, дуже дорого, правда? Треба собі в чомусь відмовляти.
Ну, я собі можу ще дозволити, але я думаю, що люди в більшості відмовляють.
Піднімаються значно.
Угу. Чи довелося вам відмовитись від чогось, від якихось продуктів?
Ну, я В принципі, останнім часом тільки по потребі купую, таке, що саме необхідне, тому,
Ну, тобто, в принципі, треба тебе, себе трошечки обмежувати.
звичайно, та, зарплати залишаються вже декілька років такими самими, а ціни дуже значно відрізняються з року в рік.
Угу. Угу. А які от продукти вас шокують ціною? Що вони би не мали так коштувати, бо це ну, простий продукт, а він коштує дуже дорого.
Ну, в принципі, не, не, не маю такого, скажімо, досвіду, щоб порівнювати.
Угу.
Але я думаю, що є багато таких продуктів.
Добре, дуже вам дякую, гарного вам дня.
Дякую.
Хотіла би запитатися, як вам ціни зараз на продукти?
Ні, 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 дякую. Нормально.
Нормальні, так? Ви нічому собі не відказуєте на даний момент?
Стараємося, ні.
Стараєтесь, так? Добре. А є якісь такі продукти, які прям вас здивували, що от їхня ціна? Бо я деколи, знаєте, важу один огірок, і він може коштувати там сімдесят гривень, наприклад.
Ну, розумієте, зараз зима і огірки купувати то таке. <laughs> Не сезон зараз для огірків.
Тобто,
Тому якщо, якщо людина собі може дозволити взимку огірки, тому не, немає чого жалітися.
тобто вам нормальні ціни?
Більш-менш так.
Ну, в принципі, як сказати, <laughs> відмовляю чомусь. Зазвичай ні, якщо це щось таке, що зазвичай не входить в мою продуктову корзину, і воно значно дорожче, то й- та, мабуть, відмовляю.
Тобто ви, в принципі, себе інколи в якихось продуктах обмежуєте?
Ну так, так. Веганські, до речі, продукти, да, вони дуже перевищують, бо ми зазвичай купляємо всякі такі продукти, типу там тофу, веганська ковбаска, от щось таке, то воно значно вище, мені здається, якоїсь адекватної ціни.
Mm. Ну, то, в принципі, ви так...
Ось. Молочні продукти також зараз, наприклад, дуже зросли в ціні, і я теж вважаю, що це не дуже адекватна націнка на них.
Тобто, в принципі, ви собі і дозволяєте, і деколи обмежуєте, вірно?
Ну та, та.
Дуже дорогі, високі ціни дуже.
А чи відмовляєте собі у чомусь?
Ні в чому не відмовляємо. Купляємо все, що хочеться.
А от які, які продукти вам е, задорогі, наприклад?
М'ясо, молочка дорогі, хліб подорожчав, яйця. Оці продукти дорогі.
Тобто, в принципі, в сьогоднішніх умовах можна вважати, що ці продукти, ну, в принципі, мають так коштувати, але все одно задорого, чи як ви?
Мають дешевше коштувати.
Тобто деякі люди собі не можуть дозволити.
Не можуть дозволити. З теперішніми пенсіями, які є, то взагалі неможливо.
ПравдаТУТ Львів. Хотіла вас запитатися, як вам ціни на продукти?
Дорожче.
А чи відмовляєте собі у чомусь?
Ні.
А може є якийсь такий продукт, який шокує вас? Тобто там якийсь там хліб чи якийсь один огірок коштує сімдесят гривень і це не норма?
М, То вроді нормально так.
Нормально, так? А ви?
Ну так більше все домашнє є.
Так само, певно. Більш та.
Тобто ви, вам нормально, ви не відмовляєте?
В принципі, ні.
Погано.
Погано, та відмовляєте собі у чомусь?
Так.
Та? А які от вас е, продукти дивують своєю ціною? Що вони не мають так коштувати, але коштують?
І хліб.
Основне хліб, молоко, масло, те, що необхідне для, для кожного дня.
Угу. Овочі, напевно, так.
О, овочі, то, то вже навіть слів нема.
Угу. Тобто вам не вистачає, так?
Ні, ну я б не сказала, що мені не вистачає, бо я маю пенсію і ще працюю. То мені вистачає, але де є пенсіонери, яким не вистачає.
Можливо, є якийсь такий продукт, який вас е, шокував за ціною, коли ви купляли? Наприклад, ви так зважили і ви не очікували, що він так буде коштувати.
Та ні, не дуже звертаю увагу на це.
Не дуже. Тобто для вас ціни зараз нормальні?
Ну, та, піднялись набагато вже більше.
Чи відмовляєте собі у чомусь?
Ні.
Ні в чому, так? А може є,
Є можливість.
а може є якийсь такий продукт, який вас шокує ціною, але він не має так коштувати, але, ну, але він так коштує.
Немає.
Немає, так? Тобто ви собі ні в чому не відмовляєте?
Ні. Поки що ні.
Все добре?
Тобто ви не відмовляєте собі ні в чому?
Ні.
Угу. І не шокують вас ціни, то, що трошки там молочка, наприклад, підросла, чи ще щось, вам нормально, так?
Так.
Угу.